Рима з доньками втекла з Волновахи Донецької області ще на початку березня. Зараз місто знаходиться під російською окупацією, тому вони не можуть повернутися додому.
Єле виїхали з-під обстрілів, бо страшне, що робилось, звісно, це просто не передати. Ми коли сиділи у підвалах, нас сиділо в больниці, ми зразу під двохетажкою своїм домом сиділи, потім ми перейшли, перебігли в лікарню, там у нас недалеко, і там нас сиділо около п'ятсот чоловік. Всі. Ну, в общем, крило так, що сказали, треба виїжджати потихеньку, бо обвалиться все і присипе всіх. І у нас нашу машину розібрали були і побили, і розібрали. В общем, там з нашою машиною проблеми були, нам ні на чому їхати було. Нам чужий чоловік совершенно дав ключі від машини. І ми виїхали, виїхали ми.
Риму та її сім'ю на кордоні тепло зустріли волонтери, та на її прохання вони були розміщені в Дебрецені.
Дякувати Богу, що так ми попали в таку країну, де, звичайно, так от відносяться до біженців. Я не чула ні від одного, от, ні від одної людини от, на вулиці, або там десь на ринку, в магазині, чи що, щоб мені хто-то от щось, якесь погане слово сказав, чи що там. Ні, наоборот, і питають, звідки ви, і жаліють люди.
Світлана була студенткою Маріупольського університету, вивчала медіакомунікаційні технології. Якщо вдасться, вона продовжить навчання, щоб здійснити свою мрію – стати журналісткою або тележурналісткою.
Хочеться закінчити свою спеціальність, отримати диплом і взагалі в планах, не знаю, може повернусь, а може, якщо вивчу добре мову, то буду працювати тут журналістом. Можливо, навіть якщо добре вивчу мову, вдасться пройти тут практику, яку не змогла пройти в Україні. Але все ж таки хочеться повернутися і працювати за спеціальністю, налагоджувати, налагоджувати своє життя і жити спокійно далі.
Сім'ю підтримують Угорська мальтійська благодійна служба та Дебреценська благодійна асоціація. Вони забезпечують їх житлом, харчуванням, щомісячною грошовою допомогою та сприяють навчанню дітей. Місто Дебрецен одразу після початку війни поспішило допомагати біженцям. На початку березня було відкрито центр допомоги, куди до жовтня звернулося близько тисячі семисот біженців.
Menekültek egy része az tovább utazott Budapestre, vagy esetleg valamelyik nyugat-európai országba, viszont még mindig vannak, egyrészt háromszáz főről gondoskodnak a Dorcas kempingben, másrészt pedig a Magyar Máltai Szeretetszolgálat és a Karitatív Testület közösen gondozzák, hogy hova hazamenjenek.
Частина біженців поїхала до Будапешта або до інших країн Європи. Але на сьогодні організація «Доркас» опікується трьома стами біженцями, а Угорська мальтійська благодійна служба та Дебреценська благодійна асоціація підтримує тих, хто залишився на території міста та зняв квартири або проживає в гуртожитках.
Róluk napi melegétellel gondoskodunk, másrészt pedig folyamatos a tartós élelmiszer és a higiéniai termékekkel való támogatása ezeknek a családoknak.
На сьогодні в п'ятнадцяти кімнатах розмістилися приблизно тридцять осіб.
Emellett pedig ugye vannak olyan támogatóink, olyan cégek, ahol karitatív testület háta mögött, és elmenekült családokkal együtt gyújtottuk meg a reménygyertyáját, a második gyertyát az adventi koszorún.
Це сім'ї або неповні сім'ї, які не хочуть або не можуть повернутися додому, тому що їм нема куди повертатися. З початку війни до Угорщини прибув один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч українських біженців. З них понад тридцять дві тисячі отримали прихисток Україні. Українці, які звертаються за статусом біженця в Угорщині, отримують матеріальну допомогу, а також держава допомагає їм знайти роботу. Експерти вважають, що взимку до Європейського Союзу може попрямувати чергова хвиля біженців.